Центр духовної допомоги продовжує надавати людям таку необхідну продуктову допомогу і надалі. Цього разу за участю волонтерів благодійної акції "Золоте серце" було роздано продукти у деяких містах України, завдяки чому в цей день багато з тих, хто мав скрутне фінансове становище, змогли отримати допомогу. Наші волонтери завжди готові підтримати кожного, хто потребує допомоги, та надати не лише фізичну, а й духовну підтримку. Щодня ми докладаємо все більше зусиль і допомагаємо всім, хто цього потребує. Центр духовної допомоги продовжує свою роботу і далі і несе слово віри людям.